Метавсесвіт. Ви, мабуть, почали чути це слово останнім часом. Якщо ви заблукали, ви в потрібному місці. Тут ми спробуємо відповісти на деякі важливі запитання з точки зору Microsoft. Що таке метавсесвіт? Воно вже існує. А ви вже в ньому. Давайте заглибимося. Простіше кажучи, метавсесвіт – це цифровий простір, населений цифровими зображеннями людей і речей. Думайте про це як про нову версію чи, можливо, нове бачення інтернету. Багато людей говорять про інтернет як про місце. Тепер ми можемо зайти в це місце, щоб спілкуватися, ділитися та працювати з іншими. Це інтернет, з яким ви можете взаємодіяти, як ми це робимо у фізичному світі. Це вже не просто бачення. Прямо зараз ви можете піти на концерт і побачити шоу з іншими реальними людьми у відеогри. Ви можете пройти заводським цехом із власного дому. Ви можете приєднатися до наради віддалено, але бути в кімнаті, щоб співпрацювати з колегами. Це метавсесвіти. Майбутнє вже тут. Зараз уже чую певний скептицизм, але аватар із зображенням мене – це не я, моє цифрове я – це не моє фізичне я. Ну, технічно це правда. Але Microsoft працює над тим, щоб допомогти вам краще представити себе в цифровому просторі, а також гарантує, що ви можете залучити свою людяність і свою активність до цього представлення. Якщо останні кілька років чогось нас навчили, так це тому, що нам потрібна така гнучкість. Світ ніколи не був таким пов'язаним, але останнім часом нам часто доводиться фізично дистанціюватися. Чим ближче ми можемо відобразити своє фізичне я в цифровій сфері, тим більше цих бар'єрів ми зможемо подолати. Члени команди можуть приєднуватися до зустрічі з будь-якого місця. Переклад у реальному часі дозволяє людям з різних культур співпрацювати в режимі реального часу. Саме це перетворює цю ідею з класної на критичну. Метавсесвіт має здатність вивести нас за межі бар'єрів і обмежень фізичного світу.